Сніданок продовжує подорожувати Волинською областю. Сьогодні знайомимось з творцем легендарного луцького будинку з химерами та куштуємо ексклюзивний волинський тартар. Це один з найвідоміших туристичних об'єктів міста. Дім, про який знає кожен лучанин та обов'язково відвідує кожен турист. Це місцевий будинок з химерами. Попри те, що він і досі будується, туристів коло нього завжди вистачає. Щороку він приваблює відвідувачів не менше, ніж замок Любарта. Будівля приватна, її творець – унікальна людина Микола Головань зводить шедевр вже понад 35 років.
Це був 80-й рік. Я був молодий, кращий, ніж зараз. Безумовно, все це було нелегко, але велике було бажання.
Будівництво розтягнулось через те, що будує Микола Микитович за свої кошти. Лише іноді йому допомагають. Хто грошима, а хто просто з будівництвом. Головань постійно доробляє свій будинок, вигадує щось нове, оздоблює все новими і новими скульптурами. І дуже тішиться, коли до нього приходять гості.
Я горжуся тим, коли люди сюди приходять, і цей вернісаж приваблює гарних людей.
Скульптури ж буквально обліпили будинок з химерами. Загалом їх тут понад 500. Усі ці шедеври пан Микола створює власноруч.
Спочатку воно ліпиться в глині, от, потім робиться вже в штучному матеріалі під камінь.
Ззовні будинок майже готовий, залишилось лише оздобити фасад і прибрати зайві матеріали з двору. Коли закінчить, Микола Микитович не знає та й не загадує. Каже, якщо сам не встигне, то будують онуки. А зараз прямуємо готувати унікальну страву, аналогів якої в Україні не існує. Її рецептом захотів поділитись зі сніданком луцький шеф-кухар Юрій Хазіпов. Тож готуємо телячий тартар у кістці.
Блюдо мы это нашли в архивах, его готовили еще почти 100 лет назад.
Його основа – яловича вирізка, яку заздалегідь треба замаринувати. Маринуємо в соєвому соусі з додаванням невеликої кількості солі, материнки, розмарину, суміші перців, бальзамічного оцту та чебрецю.
Можно добавлять и свежий. Сухой, более ароматный, более мощный вкус, кстати, дает.
В ідеалі маринуватись яловичина має добу. Коли м'ясо замаринувалось, підготуємо стегнову яловичу кістку. Вона у нас буде замість тарілки. Одразу виймаємо кістковий мозок, він ще згодиться. Кістку розпилюємо, варимо з содою, чистимо та ще раз варимо. Тепер працюємо з мозком.
Продукт очень интересный, необычный, полезный, вкусный.
Вимочуємо його у підсоленій воді і чистимо від прожилок. Мозок додасть страві соковитості. Далі м'ясо і мозок треба нарізати. Аби зробити це легко, ось невеличка порада.
Мясо и мозг очень нежный продукт. Для удобства нарезки я все-таки их немножко подморозил.
Усе викладаємо в кістку та відправляємо в духовку на 10 хвилин. Поки наше м'ясо готується, ми зробимо гарнір.
Это будет два вида чипсов. Чипсы, как обычного вида, это круглые, и будут чипсы, нарезанные соломкой.
Юрій радить промити і обов'язково просушити вже почищену і нарізану картоплю. Так вона краще приготується. Коли все нарізано, смажимо у фритюрі або на пательні з додаванням великої кількості олії. Подавати тартар Юрій радить з перцем пірі-пірі, базиліком, руколою, мілко нарізаними цибулею Та огірками, а також пророщеним насінням.
Это у нас семечки черные и горох. Очень вкусное сочетание.